Як допомогти собі та дитині пережити втрату чоловіка і тата та ще й еміграцію? Саме про це будемо говорити в цьому відео. Надзвичайно болісна і актуальна тема для багатьох українців сьогодні. Я Марина Романенко, ви на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, будь ласка, на нього, ставте вподобайки цьому відео, розповсюджуйте його, будь ласка, для того, щоб якомога більше людей знайшли підтримку в ньому. Доброго дня, Марина. Давно не дивились ефіри, різниця в часі. Тамара ходить в канадську школу. Вітаю вас, Олю. А поки я на курсах була, тут у психолога, правда, з перекладачем. Стало легше тільки тому, що виговорилась. А в Україні мені просто психіатр таблетки виписала. Майже мовчки. Не знаю, чому вони і кому так можуть допомагати. Я вам писала, що Тома після смерті батька прибрала всі його фото. Так мені порадили те саме і новини не дивитись. Не знаю, як можна не дивитись новини, коли Запоріжжя щодня під обстрілами. А мама там. Дочка спілкується з подругами в Україні через месенджери, але в Україну більше не хочу. В мене не вистачає сил керувати нею, не бачу в цьому сенсу. Вона якось краще справляється, чим я. Мабуть, у дітей краще спрацьовує інстинкт виживання, ніж у дорослих. Інколи досвід та знання заважають. У 2015-му помер мій батько. Тома, як підросла, часто плакала. То був, тому що немає вже дідусів. А тепер я не чую такого питання щодо тата. Це є реакція захисту, мабуть, організму. Я б не радила вам сильно перейматися, Олю. Дивіться, діти не можуть бути весь час напружені. Їх нервова система так чи інакше переключається на щось інше, вони відволікаються, і у такий спосіб нервова система і їхня психіка виживають. Тож вона для себе знайшла певний шлях, як відволікатися, і так легше переживає втрату батька. Це перше. Друге. Стосовно не дивитися новини, я не знаю, як можна не дивитися теж, якщо у вас мама там перебуває. Тож дивіться, просто не сидіть в них днями і ночами. Має бути певна гігієна. Це стосується всіх, хто зараз мене слухає, ті, хто за межами України знаходиться, і ті, хто в Україні знаходиться. На початку війни повномасштабної у нас з вами було мільйон месенджерів, в яких ми сиділи доба, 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 і ось так ми цілими днями і ночами в них сиділи, тому що все, що відбувається, нам потрібно було знати, щоб якось зорієнтуватися і якось адаптуватися до цього процесу. На сьогодні у багатьох людей, і це правильно, залишилось 2-3 месенджери, ну 5 максимум, яким вони довіряють, де можна перевірити інформацію, подивитися новини. Але постійно в цьому бути не треба. І я вам радила відключити оцей сигнал, який показує, що в Україні тривога, тому що він постійно тригерить вас, ви згадуєте. І оскільки у вас нестійкий психологічний стан, Ви знову і знову отримуєте тригер для того, щоб погіршити свій стан. Тож відключіть те, що вам показує, що в Україні повітряна тривога. Ну і домовтеся з собою на певні правила, що ви заходите там двічі на добу, наприклад, вранці і ввечері, подивитися, що відбувається в Україні, а частіше не заходите і вимикаєте оте сповіщення про повітряну тривогу. Це надзвичайно важливо. Стосовно фотографій, дитина хоче уникнути сліз, розумієте, для неї зараз втрата тата, похорон там і купа всього, що відбувалося, пов'язана зі стражданнями. Тож вона не хоче до цього повертатися, і це правильно. Це не означає, що вона там не сумує за татом або не згадує. І не означає, що вона там не переживає. Це просто означає, що у такий спосіб її нервова система рятує себе. Я не певна, що потрібно ховати фотографії, я думаю, що вони мають бути, але просто звертатися, як я вам вже і казала, потрібно до них зі спогадами чогось світлого, хорошого і дуже приємного. Ми змінюємо полярність, коли дивимось на фотографії людей, яких ми втратили, розумієте? Нам потрібно згадувати щось дуже-дуже хороше. А такого у вас в житті було багато. Ви обираєте самі і просто розумієте, що донька уникає страждань просто і ваших, і своїх. Тримайтеся там, будь ласка. Шановне панство, якщо вам відгукнулося те, про що йшла мова в цьому відео, обов'язково коментуйте, розказуйте свої історії, ставте мені питання, тому що я читаю коментарі і часто на них відповідаю або ось так письмово, або в нових своїх відео. Тож разом з вами ми зможемо зробити це відео максимально розгорнутим для багатьох-багатьох батьків. І діліться, будь ласка, ним. Якщо хочете більше знати про взаємодію з дітьми, обов'язково читайте опис. Під кожним відео є корисні посилання, одне з яких це посилання на мій застосунок для батьків, який називається Be Happy Academy, де є два курси. Один курс для батьків дітей від народження до 10 років, там 29 лекцій. І один курс для батьків дітей-підлітків від 10 до 20 років, там 20 лекцій. У вас буде доступ до обох цих курсів, якщо ви підпишетесь на цей застосунок, завантажите його собі на телефон, і у вас завжди буде така шпаргалка для батьків в телефоні. Потрібно просто дивитися відео і через це знайомитися з дитячою психологією, зі способами взаємодії з дітьми, з тим, що надзвичайно важливо, і як потрібно робити, як вирішувати конфлікти і багато-багато іншого. Але ще більше ви отримаєте моєї підтримки, тому що в рамках такого застосунку двічі на тиждень я відповідаю на найактуальніші питання батьків. От ви подивилися якісь лекції, спробували застосувати, щось у вас вийшло, щось не вийшло. Ви мені описуєте ситуацію, і я наживо в одному з своїх етерів відповідаю. А щочетверга і щосуботи. Тож долучайтеся, будь ласка, ви отримаєте не просто безцінну і круто працюючу інформацію, а ще й мою особисту підтримку кожного з вас, оскільки я відповідаю саме на ваші питання.